Бадюк Світлана, учениця 8 класу гімназії імені Михайла Панасовича Стельмаха, село Дяківці. Михайло Стельмах. Уривок із легенди «Мак цвіте». Степами турки й татари на конях мчать, мов чорні хмари, і з гаром дихає земля, навкруг пожари, як петля. Й петлю розкручує ординець. Він отшукав живий гостинець. Дівча біжить босоніж в бір, її він схопить у ясир, в прокислу зашморгне сирицю й продасть на кафі торговиці. Бо що йому краса дівоча, коса шовкова, ясні очі, усе продасть він за дукат, бо він торгаш, ординець, кат. Дівча біжить в тяжкім отчаї, коса їй плечі устеляє, а сльози падають у брід, і кров'ю тягнеться твій слід. Уже над юністю твоєю аркан свистить, сичить змією, і враз відсічена петля безсило впала у поля. Козак нетяга у долині рубнув її і вже стежину дівчині вказує у бір. Ми ще зустрінемось, повір! Ординець блимнув хижим оком, на луку впав, гикнув і скоком помчав з ординцями в байрак. Втікай, козаче! Та козак втікать не думав, провів очима й по долині, навскіс напасникам помчав. Ординців б'є козак вже в броді, бере ординців переляк. То це шайтан, це не козак. Козак всміхнувся в довгі вуса, шайтанами не вперше б'юся. Узнали, що таке козак, якого люди кличуть мак. Дзвенить вже зброя у двобої, не квасить нелюдів ріка, не ломить сила козака. Давно ординців і Іуду в моїм краю забули люди, бо їхній слід страшний укіс травою мертвою поріс. А мак цвіте віки в роздолі, а мак цвіте.